Два випадки, коли страхова компанія вам точно не заплатить грошей. Є дуже багато негативних відгуків про різні страхові компанії, зрештою так само, як і позитивних, а також є певна суспільна думка про те, що страхування життя – це ненадійно, це невигідно, вони не платять гроші і нібито десь колись хтось чув, що комусь не заплатили. В цьому відео я хочу поговорити, як воно є насправді, тому цей відеоролик обов'язковий для перегляду всім, в кого є кум, який торгує м'ясом на базарі і каже вам, що краще купи долари. Отже, давайте розберемо. Перший випадок, коли страхова компанія не заплатить, це якщо договір страхування життя є недійсний. І другий випадок – це якщо той випадок, який трапився з людиною, не є страховим. Інших випадків, коли страхова компанія може не заплатити, не існує. Ви можете зайти в інтернет і на різних дитячих форумах написати назву будь-якої страхової компанії і знайти там багато не лише позитивних, але й негативних відгуків. І як сам безпосередньо клієнт уже більше 10 років, скажу вам, що я також читав все те, і я вам зараз спробую все пояснити. Отже, що таке, коли випадок не є страховим? Коли людина укладає договір, вона обирає, від чого саме вона хоче себе захистити. Є перелік, там травматизм, операції, хірургічне втручання, переломи, опіки, непрацездатність, смерть, хвороби, критичні хвороби і так далі. Кожен пункт людина самостійно повинна обрати, коли укладає договір, і робить вона це з допомогою консультанта. Часто, дуже часто з моєї практики людина не хоче багато грошей витрачати на страхування з надією, що з нею нічого не трапиться, і поставити акцент саме на накопичуваній складовій. Дуже часто люди взагалі не приділяють значенню страхуванню, і буває так, що саме по тому пункту, якого в людини немає, в її житті може трапитись страховий випадок. І, звісно, тоді страхова компанія не заплатить грошей, вона не має підстав для того, щоб заплатити. Але як воно в житті відбувається? От, до прикладу, ви така людина, ви оформили для себе договір страхування життя. Ви про це розповіли вашим друзям, знайомим, родичам, можливо, ви хотіли їм також це порекомендувати. Вони всі відмовили, але вони знають, що ви клієнт. Ви, до прикладу, взяли деякі захисти, але уявімо, що у вас захисту по переломах немає. Пройшло трохи часу, і ваші друзі помітили, що ви ходите з гіпсом. Ви виплати не отримали, тому що саме по переломах ви страхового покриття не маєте. Але ж хто буде в цьому розбиратися? Для ваших друзів є очевидний факт. У вас є гіпс і вам не заплатили. Що вони тепер будуть, на вашу думку, говорити іншим про страхування життя?
що страхові компанії не платять. Ніхто ніколи не розбирається в причини, чому не платять серед клієнтів. В цьому розбираються ті, хто дійсно цим займається. Другий момент розглянемо, коли договір є недійсний, і тоді також страхування не діє. От в кого є автомобіль, ви завжди оплачуєте рік-два роки наперед, так, коли уклали договір. Ви зараз оплатили, до наступного року у вас договір діючий, в наступному році в такого ж числа ви повинні сплатити за, відповідно, наступний рік. Дуже часто люди в зв'язку з якимись фінансовими обставинами перекладають ці платежі. Я вам розкажу реальну історію, яка трапилася в одному з регіонів на заході України. Чоловік уклав договір страхування життя. Він працював водієм. Він заробляв гроші на перевезеннях. Він зрозумів, що страхування життя – це потрібна корисна річ. Він рекомендував це родичам, сім'ї, дружина його категорично була проти, друзі також. Він ще якийсь час розповідав знайомим про це, друзям, колегам по роботі, водіям. Ніхто його не підтримав, всі казали, що це не варте того, щоб на це витрачати гроші і час. Проходить рік, коли йому треба знову оплатити договір страхування життя. Але в цього чоловіка ламається його транспортний засіб, це його дохід, і він вирішив трошки перенести проплату договору страхування, натомість краще зараз треба гроші на ремонт автомобіля. Так він зремонтував автомобіль, договір був недійсний, цей чоловік потрапляє в ДТП. Він гине. Внаслідок ДТП залишається жінка з дітьми, і жінка після похорону вже згадала, що її чоловік був застрахований. Він же ж колись говорив про страхування. Вона звернулася до консультанта, на що той відповів, що вибачте, але ваш чоловік лише рік тому уклав договір, і от вже пройшов цей рік, він мав внести платіж, він його не зробив. Договір недійсний, страхове покриття не діяло. Як ви думаєте, яка реакція була в жінки? Чи з розумінням жінка віднеслася до цього? Звісно, ні. Просто махнула рукою, все ясно, лохотрон. І всі-всі, хто тільки знав, що цей чоловік знайомий, всі однодумно, одноголосно не працює. І тепер жодна людина в тому регіоні не захоче укладати договір страхування життя і навіть слухати не захоче. Звісно, ніхто не почне розбиратися, що істинна причина в тому, що договір був недійсний, бо він був неоплачений. Все, саме через от такі історії і беруться негативні відгуки. Реально всі ті люди, які, як правило, пишуть відгуки, вони навіть не є клієнтами.
Коли я десь чую від людини, не десь на форумах, а від якоїсь людини, що дійсно там в її оточенні хтось не отримав виплату, перше, що мені цікаво, це дізнатися номер договору і яка компанія. І я готовий допомогти розібратися, чому там немає виплати. В більшості випадків ніхто не хоче казати ці дані. Чому? Бо всі розуміють, що там і не мало бути виплати, що насправді вина не на стороні компанії. Звісно, є інші моменти. Може бути так, що консультант, який безпосередньо клієнту укладав договір, він був некомпетентний, він міг щось наобіцяти, чого насправді немає. Ну, тоді також треба розуміти, проблема в консультанту, але не в страховій компанії. З страховими компаніями все окей, вони навіть не можуть дозволити собі комусь не заплатити, тому що це зразу позбавляє їх прав на ведення цієї діяльності. І так як в них в багатьох вже є багаторічна репутація, в деяких репутація більше як 200 років, і багато компаній, які в Україні є міжнародними, то вони дорожать цією репутацією, тому вони завжди виконують свої зобов'язання. Якщо ви та людина, яка потрапила на якийсь відгук, або почула від когось якусь інформацію, яка навела на вас сумніви, обов'язково розберіть цей момент з фінансовим консультантом, який надіслав вам це відео. Сподіваюся, що вам ця інформація була корисна. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся на мій телеграм-канал Академія Фінансів, підписуйтеся на телеграм, вірніше на YouTube канал Академії Фінансів, на нас у соцмережах. Мене звати Володимир Девда, я також являюся клієнтом і, крім того, я ще також є і фінансовим консультантом. І якщо ви поки що не співпрацюєте з такими компаніями, не знаєте, з чого розпочати, ви можете зв'язатися зі мною, я в описі до цього відео обов'язково залишу контакти. Бажаю всім розібратися в цій темі і, звісно ж, перемоги нам.